Привіт! Сьогодні я розповім тобі, де знайти лазерний різак. На контрольній точці знайди такий корал та націлься трохи правіше від нього. Рушай вперед аж до зони з червоними водоростями. Твоя перша ціль – це уламок Аврори. Обшукай всі контейнери навколо. Припустимо, що вони виявляться пустими. Тоді піднімись вгору і знайди такі груди металолому. Обшукай всі коробки навколо них. Також нема? Прямуй до рятівника. А після нього до ось цієї великої груди металу. Не забувай заглянути в контейнери поруч. Впевнений, що і тут пусто. Тоді орієнтуйся на найвищий острівець і пливи на його вершину. Далі застосуй секретну техніку, яку я називаю пошуки. Твоя ціль – контейнер. Ось перший. Другий. Третій. Пливи оглядати свої цілі. 1, 2, 3. Коли знаєш, все просто.